Отже, привіт всім на каналі Дубровський Хвіст. Як вам і обіцяв, огляд мого рюкзака, якщо називати рюкзак бойовий індивідуальний.
Ось я вже підписаний, так. Що мені подобається тут, в принципі, взагалі для як загальновійськовий, дуже вдала модель. Е, так, оце не, не звертаю уваги на підсумок. Е, що мені більше подобається, це повністю зашитий він молі. Тобто можна накидати ще. От як якраз я підсумок це балістики навісив. Е, купа у нього вся, по бокам теж молі. Тобто можна і з боку, з боків усіх майже понакидати всяких підсумків. Так. Непогана пластмаса на фастексі. No name, я не знаю, як він називається. Там щось вибито, що за фірма невідомо мені. Е, дуже легко відстібається. Знову ж таки, на молях, я думаю, можливо, сюди ще поставити і аптечку зверху пришпандьорить. Е, що хочу сказати з приводу е, молній. Е, блискавки застібаються теж всі дуже легко. Е, всі вони без якихось там пластмасок, от вони всі зроблені цим паракордом. Так, щоб було, можна було і в зимових рукавицях це, це відстібається дуже легко. Ходить вона прям блискавично, <laughs> вибачте за каламбур. Отут що у нас пришита ручка, а тут такий сам сюрприз, оп, якийсь клапан для гідратора, як зазвичай. Вроді би він пошитий просто, але все є по мінімуму. Багато, знову ж таки, на лямках є ці знову прошиті молі, що можна щось навішати. Як ми бачимо, все дуже так міцно. І тут же бачимо, регулюється це як по спині треба, кому як поставити. На трьохчільовка, як і називають. Все дуже міцно, ну, знову ж таки, пластик хороший, все це регулюється. Я вже під себе підтягнув. Звичайно, що немає пояса, бо це бойовий. І бачите, легко відстібається. Тобто тут система швидкого скиду. Це на фастек, фаст, фастекс міцний. Що по спині? По спині такі, ну, грубі, достатньо грубі, тверді такі якісь, я не знаю, що там наповнювач який, але достатньо така вона груба, тверда. Ну, що знову ж таки легко розстібається. Що мені одразу я... Давайте побачимо, що всередині в мене. Тобто я знову показую вам, що блискавка літає аж бігом. Е, крім того, там є такі, зараз я покажу, отака лямочка, щоб хоп, швидко розстібаємось. І що в мене всередині? Ну там тут поки що тимчасово, це не бойове спорядження, тут моє е, необхідне, щоб я з баула не тягав. Зараз поки перебуваю, там де треба перебуваю.
Є там от для гідратора кишеня, але я її використовую поки що для документів. Мої там всі виписки з В Л К та тому подібне. Вон трусняки, бачимо, от, от моя аптечка. Штани влізають, коротше, багато що сюди влізають, а при бойовому спорядженні, звісно, там Б К переважно накидується там. От. Є таких дві кишеньки на клапані, да, основному. Що в мене тут всяка, то цей, цей поменше, туди всяка мелоч, барахло. Ну, я не знаю, що поки туди класти, потім придумаю. Тут трошки більше місця, ну, пару гранат валяється такі. Ну, це навчальне, не переживайте. Це для нас. Це я купив, сам собі купив навчальні гранати. Ось, бачите, все влізає. І тут ще є такий клапан для, не знаю, підтягується, що це робиться, ну, я ще не розібрався поки що. Нещодавно мені видали новий. Так, внизу є, обов'язково є внизу, бачите, лямочки. Переважно чіпляють до нього карімат або спальний мішок. Дуже довгі, що мені подобається. Так, ну, як він сидить? Давайте побачимо на мені. І на цьому, мабуть, ось так. Дуже чітко можна підігнати чітко по спині. Тверда спина, хоч вона, ну, як вона одночасно вроді м'яка, але вона така пошита з такої плотної тканини, тримається на спині дуже гарно. Ну, а на цьому все. Всім дякую, пока.